You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
І я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Ранок.
Send message after message for you I go.
Тут Соня грається та старається. А тут у мене посилки з Єва. Ще вчора приїхали. Ось такий річний, ой, місячний запас вони його називають. Pampers Premium Care. Чотири упаковки, тут сто двадцять, а, двісті штук, троєчка у мене. Е, мені вони найбільше подобаються, більше, ніж Хагіс. Хагіси мало мірять. І ось ще коробочка. І так, ось ця посилка майже на три сімсот була. І я, до речі, брала це виключно через картку пакунок малюка. І нагадаю вам, хто, можливо, її не використовував, обов'язково використовуйте до кінця, бо там він має термін, термін дії, термін придатності, так скажімо. Не пам'ятаю, скільки там, але ну, там більше року, здається. Але він є. За це знайте, бо буває таке, що у, я читала відгуки, у дівчат залишалися ще гроші якісь на картці малюка, що можна було використати, а вони за них забули, вчасно не використали і, і грошики пішли. Тому майте на увазі за це. Так, це Левчику взяла таку гру наліпки. Дуже цікаво подивитися. Я дуже надію, що йому сподобається. І зараз ось хворіє, сидить вдома. двісті п'ятнадцять гривень коштувало, я трішки пізніше відкрию, покажу. Ось вирішила ось такі спробувати. Вони були по десять гривень штучка виходить, п'ятдесят гривень оця упаковка, тобто п'ять штучок. Е, мені подобається, якщо воно тоненьке, а не прям пухке, вони тоді не так збиваються. Це для Левчика взяла. До речі, дивилася, <laughs> пішла я по цьому, по Федорову, дивилася недавно випуск цього власника Єва, Єва і Варус у нього, здається. Боже, ну такий бізнес, звичайно, зробити, це, це мега-мега круто. Е, хто цікавиться подібними штуками, <laughs> я вам раджу подивитися. І людина така е, проста та непроста. От як бізнесмени зароджуються ще зі школи, розумієте? Е, це їхня марка, за що згадала, що він казав, що це гарно вона у них іде, і це як їхня марка, вона дійсно на знижках завжди. Здається, оце двісті дев'ять гривень мені зараз коштувала ця упаковочка. Це на ніч. На ніч, ну, на сон в день, вчора навіть Левчику вже не вдягала. Так, ось ці серветки, вони найбільше подобаються, і Huggies Sensitive ще теж подобаються. Зараз тобі дам, брязкальця. двісті шістдесят дев'ять коштували.
Так, запаска. Це для мильних пузирків нам потрібна. А, до речі, якщо полежить оця мильна запаска, то втрачає свої властивості. Потім не так, вже не така вже вона і мильна, не так вже й дується. Тому замінила. Ой-ой-ой. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Ну, так, знімати, знімати, та й взагалі щось робити з дитиною. Так-так-так-так-так. Ух. А оця запаска, вона йшла в подарунок. Причому я цього ніде не бачила, просто думаю, візьму маленький. Я завжди так буває, що закидаю у, у корзину, а потім звідти вже дістаю щось. Ну, що тобі ще? З, е, ну, видаляю. Потім думаю, щоб не шукати, я собі так завжди роблю. А потім уже е, видаляю. Дивлюся в корзині, воно мені пише, у вас комплект, і друга ця мильна запаска за десять копійок. Тримай. Думаю, ну ладно, залишимо. <laughs> Так, ну і тут небагато залишилось. Не знайшла іграшку ту, отаку ж саму ж. Вона аж сто п'ятдесят дев'ять гривень коштувала, але вона мені так подобається. Я дуже надіюсь, що і Соні зараз сподобається. Ну і, звісно, це ж для дівчинки. У Левчика була синенька, у, е, була червона ще, чи у Ільї, чи у Діанки, не пам'ятаю. У кожної дитини в нашій родині має бути така іграшка. Тому ось наступна саме Соніна. Так, бо Левчика іграшку не знайшла. Е, і шампуні замовила. Веледа. Вони е, такі натуральні, дуже гарні по складникам. Я бачила у однієї, ну, вона дитячий нутриціолог, харчовий терапевт, там такі. І ось вона дітям саме такі бере. Е, бо я по складу в цих засобах не дуже розбираюся. А побачила, думаю, ну, реально вона, вона поганого не візьме, так скажу. І якраз на акції було. Веледа, щось там гарно було. Е, оця ось триста п'ятдесят гривень шампунька вийшла, я моніторила. На інших і в аптеках, і інших сайтах була дорожча набагато. І ось така двісті, двісті тридцять, здається, вона вийшла разом зі знижкою. Це для Левчика, бо тут щось, щось, щось додано вже, напевно. Це для Левчика така. Вона йде і шампунька, і як гель для душу. А це для Соні. Ну, в принципі, можна то і Левчику, і це використовувати без питань. А ось це, типу, з трьох, здається, написано. З трьох років, щось таке. Чи з двох, чи з трьох. Ось так. Оця вся покупочка у мене майже на три сімсот, три шістсот дев'яносто п'ять.
Багато памперси тягнуть. дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень оця величезна упаковка памперсів. Але якщо в перерахунку брати, я завжди рахую на одну штучку, скільки це, то вигідніше. І ціна у Єві, ну, десь була аналогічна, а так одна з найвигідніших цін у Єві саме. А, а, дістає. <laughs> Все. Тепер буду користуватися, бо вчора отримала посилку і думаю, так, хочу зняти, хочу зняти, а шампуньку е, можна було вчора ввечері вже використовувати. І брязкальце. Все, побігла я тепер сніданок готувати, всі ще сплять. Сонь, тримай. Якраз твою руцю. Боже, як вони вчаться. Ой, ой, ой. <laughs> Як вони вчаться пізнавати своє тіло, це так цікаво.
Ой, іди там.
Ой. Ну, я давай допоможу. Хочеш? Так ти майже наклеїв гарно. Да, ну, трошечки. Давай допоможу. Не поспішай. О, Господи. Приїхали на В Д Н Г, щоб на, в парк гойдалок сходити. І якраз тривога була. Зрозуміло, що дітям треба <laughs> походити і вже їсти хочуть.
Мама, дай пупу.
Зараз, зараз, зараз. Соня ось тут спить. І вперше зайшли в Kitchen, Kitchen Gardens, чи якось так називається, чи Kitchen and Gardens. В общем, ціни тут такі прям немалесенькі.
Копо.
Бургер з куркою і лимонад. Ціни, да? Ну, завищені, такі, вище середнього однозначно. Але вже прийшли, і тут реально так прикольно саме місце розташування. От ми прямо під деревом, бачите, так сидимо. Прямо так під деревом. Там кухня, там забирати. Е, оплачуєш, тобі дають ось такі ось е, пульти. І як він запілікає, то потрібно йти на бар до них і забирати цей наш лимонад. А це кухня, якраз вона у нас поруч. Тому мені два окремих дали. Я чула у сусідніх, що воно дуже сильно пікає. Соня спить, то треба відразу буде бігти до них. Не знаю, чи якось тут можна вимикати, чи ні цього. Ну, тут, тут бачу, можна на, на, нажати, що типа не дзвонила. В общем, ось така ось штучка. Так що чекаємо. І Левчику зрозуміло, що зараз треба дати мультики, щоб він сидів, бо він сидіти інакше не буде. А Сонечка спить. А бігати всюди. І діток, до речі, з дітками дуже сильно багато.
Лев, будеш кататись на гойдалці?
Ні.
Ні?
Так.
Так, ми ж сюди на гойдалки приїхали. Дорого обходяться мамі гойдалки. Трішки подосліджувала територію. Тут побачила, бачите, навіть є високі грядки на території цього ресторану. Мені цікаво, це просто для антуражу, чи вони це все, ну, щось використовують. Як от тут горох був, плівся, чері, помідорчики чері ростуть, е, щавель, ну ось таке ось, бурячок. Цікаво просто, чи вони використовуються. Ліжечко. Я думаю, що це все це просто для підтримки іміджу цього ресторану вивішують таке. Мені так здається, а там хто зна. Знаєте, як у бабусі в садку. Ось так. Хм. Прикольно. Ось як робляться високі грядки, бо у нас теж плануються вони ж. Ну і людей, я вам скажу, досить, досить багато. Є що ось можна просто посидіти. Столиків багато, столики різні, з різними кріслами, і низькими, і високими, і столи високі, і низькі. Ну, загалом дуже по-різному. Я так зрозуміла, що вони, ну, розраховані більше на холодну пору року, а так взимку працюють, бо я бачила, що просто підходять до них брати щось, купують. Ну, а тут так не посидиш уже, звісно. У них немає прям приміщення, де це буде відбуватися, де будуть сидіти. Ну, може, там і є таке невеличке взагалі. Ось так. <laughs> Мене найбільше радує, що тут Соня спить. <laughs> Це морозиво з файні льоди. Я взяла саме морозиво манго. Ой, оце ось одна кулька в такому вафельному стакані, ріжочку маленькому, коштувало сімдесят гривень. А Діанка, вже не видно, звісно, взяла е, м'ята лимон з сорбетом. Ну, таке кисленьке, кисло-солодке, м'ята гарно відчувається, але мені саме морозивом набагато більше подобається, прям таке вершкове-вершкове манго, дуже смачне, дуже прям. Класна така зона. Якщо у тіньочку, взагалі клас. І... Ой, Соня там. І знову ми у парку гойдалок. Е, я заплатила зараз три квитки. Це Левчик, Діанка і я. Тут немає дитячий, дорослий, просто коштує сто тридцять гривень. Але для багатодітних знижка, він казав, мінус п'ятдесят відсотків. І я заплатила, дивлюсь по, по карті, сто дев'яносто п'ять гривень за нас трьох. Ось так. Це батутний простір. <laughs> Дітям найбільше подобається саме тут.
Пан Лев, як вам тут?
Це вже кадри із фотосесії, за плани якої я з вами ділилася. Соня взяла участь для фотосесії ювелірного вироба. І там її не буде видно, ну, тобто саме її обличчя, а буде її ручка, можливо, тіло. Ну, там загалом багато фото поробили. Я скажу, що з маленькою дитиною складно, дуже складно мати ось подібні такі фотосесії, але Сонечка дуже молодець і вона справилась. До речі, нам пощастило, у нас була просто ексклюзивна фотосесія, тому що вона була від власниці оцієї фотостудії. Це фотостудія InLight. Я коли туди приїхала, я згадала, що колись у мене була там фотосесія одна. Дуже круті студії, мені дуже прям сподобалось.
Ходімо.
І я не розраховувала навіть на таку фотосесію, а нам реально зробили, ну, пофоткали Соню, пофоткали мене, Діанку, нас всіх разом.
Угу.
Ну, загалом просто фотосесія вийшла.
Так, красуню зазняла. Ми все ще гуляємо. Були у фотостудії, там попередні кадри ви е, мали бачити. Дуже і дуже сподобалося, і сама студія сподобалась. Клас. У нас там зал Family був е, з ліжком, там дуже прикольно. Я не знаю, скільки по оренді воно коштує. Так, мені казала з жінкою, ну, Марія, з котрою ми фотографувалися, вона фотограф, зараз уже не прям діючий, але ж е, не проп'єш дар. Да, Сонь. Ось так ми щось беремо. Е, ну і вона ж в своїй фотостудії для свого бренду <laughs> е, ювелірного робила е, кадри із Сонією, з Ручею. Там такий ланцюжок був е, такий срібний, дуже красивий, до речі. Ось. А, за що хотіла сказати? Що дуже гарний experience був. І дійсно гарні люди. Ну от я ототожнюю з, з нашим кумом, бо це ж їхні куми, а у нас він хрестив Діанку ще. Ну, це десять років тому, більше. І ототожнюю, і розумію, що яка ти людина, такі люди тебе і оточують. Ти, мабуть, притягуєш, бо розумію, що ці люди теж добрі, і наш кум добрий, <laughs> а він наш кум, значить, ми добрі. <laughs> Якось так.
Так. І дивлюся по блогу навіть. От у мене немає якихось, можливо, вони десь там і сидять, але мовчать, принаймні. Немає хейтерів якихось, ну, хіба що там, може, зальотні якісь, да, бути. І я думаю, що це також, тому що притягую, я притягую теж гарних людей. Тому можу зробити висновок, що я теж добра людина. <laughs> Якось так. І так, до речі, було у мене і по роботі. Коли в залі працювала, от завжди гарні люди зі мною співпрацювали. Хм. Тому потрібно замислитись. Але я, мабуть, все ж більш схильна вважати, що добро притягує добро, зло притягує зло. Йдемо до машини, щоб сісти і поїхати з іншої сторони парку, забрати Діанку. Е, та, та. І ще зараз поговоримо.
Як бачите, не вдалося мені тоді відео записати ще у парку, хоча б хотіла поговорити. Але ладно. Вдома Соня досинає, правда, в автокріслі довелося занести додому і так досинає. А що хотіла тоді сказати? За торт. Дякую вам. Викликав, бачу, позитивні емоції, він дійсно виглядав круто. Повторюся, ці прикраси замовляла через AliExpress, і вони щось дуже дешево були. Ось. А на рахунок торту, родині мега сподобалось, ще кума була, вона куштувала. В общем, дуже сподобалось усім, але я, як завжди, е, <laughs> мабуть, оцей перфекціонізм, він вбиває. Бо я, як завжди, бачу нюанси і бачу недоліки. По-перше, е, я зробила вперше по новому рецепту бісквіти. Два рази випікала і їх розрізала навпіл. До речі, розрізала то такою штукою, що я з Аліекспресу купила. Дуже зручно було. Можливо, ще вони є кращі, не знаю. Я не кондитер. Але мені сподобалося, що воно набагато рівніше, ніж великим ножем ти будеш прорізати корж навпіл. Так ось, такі коржі не хочу більше робити. Мені набагато більше по смаку подобаються ті, що я стандартний роблю, а його я взяла від своєї сестри, котра раніше була поваром-кондитером. Раніше, бо вона не працює більше цим. Але вона мене навчила, що береш стакан цукру, стакан борошна і п'ять яєць. Відповідно, хочеш збільшувати, зменшувати, то вже до цієї пропорції. І дуже смачний бісквіт виходить. І завжди він виходить. На цей раз я чогось, чогось я захотіла чогось іншого. Ну то ладно. Потім крем я робила е, Крем-чіз, ну, звичайно, оцей з А Т Б, і вершки. Вершки, жирні вершки, ну і пудра цукрова. А зрозуміло, що сюди класно піде або конфітюр, або просто, просто шматочками фрукти навіть покласти туди в крем, бортик би так зробила, було б набагато краще. До речі, просочувала на цей раз торт просто звичайним молоком, і мені сподобалось, бо до цього я раніше, раніше робила глюкозний сироп. Його, по-перше, треба зробити час, а по-друге, солодше торт стає, ну, відповідно. А от з молоком мені мега сподобалось, я просто побачила в якомусь відео цю ідею, і мені дуже сподобалось. Просто взяв, е, про, просочив і все. Так, і що ще? А, ну і в мене там крем ще один мав бути, от того я не знаю. Ну, в общем, я оці нюансики перероблю, додам, і торти будуть просто мега супер, супер. Купила вже роз'ємну форму, до речі. Так загорілася цим. Хочеться тепер знову ще зробити тортик просто додому, бо у нас так, о, нам може на День Незалежності <laughs> він скоро буде. Ем, дні народження немає. Або на перше вересня, можливо, дітям. В общем, хочу знову зробити і зробити з оцими вже, ем, виправити ці, ну, я б не сказала, що це помилки, а просто зробити дещо по-іншому. Бо той торт де теж дуже і дуже хвалили. Не встигла я загально зверху, воно ще мало повністю бути крем, мав бути крем-чіз плюс вершкове масло. Я просто не встигла його зробити. Але добре, що хоч так воно вийшло, і добре, що він був, і добре, що Левчик задмухав ту свічечку. Ось це, що стосовно я цього хотіла сказати. А друге я хотіла сказати, е, можливо, здається, що е, я гарна господиня, гарна мама, яка все встигає, але повірте, це не так. Навіть е, візьму день народження Левчика. А, у мене були ще деякі моменти, ми хотіли повести, наприклад, Левусю у, е, ну, типу, дитячий центр, та, де там на батутах попригати і все таке. Але по часу взагалі ніяк не виходило. До чого це я? Коли ми робимо щось, ну, людина не може охопити прям все-все. Це в очах інших, можливо, це якось виглядає так. Але насправді, ну, щось страдає, страждає інше за цим всім.
А, тобто, ну, наприклад, якщо я встигаю там погуляти з дітьми, то у мене лежить по півдня нерозвішена, е, прання нерозвішене. Якщо я сходила в зал, у мене може бути безлад вдома. Тобто немає ідеальності, і я не, взагалі не така. Якщо я десь таку картинку показую, ви мені скажіть, бо насправді цього, цього немає. І кожна жінка реально має розуміти, що м- і в інших є запара, і це нормально. Завжди є ціна всьому. Якщо я пішла в зал, значить я, наприклад, не погуляла з дітьми, чи не приготувала їжу, чи ще щось. Ну і доводиться якось просто маневрувати в цьому житті. Хочеться, звісно, більше допомоги звідкись, щоб за тебе гроші заробляли, і ти міг собі дозволити купити все, що ти хочеш, ну і, і так далі і тому подібне. Але це, мабуть, казки, не знаю. Мені ніколи не давалися, просто з неба не падали гроші, і, і Денису також, і всього доводиться все одно добиватися самому, і це не, не тільки в грошах, а і мати там гарну фігуру, не знаю, там, мати завжди гарні сніданки чи там їжу. Це теж, мати гарне здоров'я, це теж ми прикладаємо до цього всього зусилля. Боже, стільки всього наговорила, аби поговорити. Так. Піду помонтую відео. І не забувайте, що я завжди і завжди чекаю ваших коментарів, <laughs> які б вони не були. До зустрічі!